Всім привіт! Ви на каналі Щось смачненьке. На дворі вже грудень, і це означає, що зараз найкраща пора, щоб починати готувати німецький штолен. За основу було взято рецепт класичного штолена, але я внесла деякі корективи, і смак вийшов надзвичайний. Для заготовки сухофруктів ви можете взяти будь-які, які вам смакують. У мене це цедра апельсину, вишня, клюква, ізюм, горіхи, фундук, грецький горіх, мигдаль. Це все заливаємо ромом та апельсиновим соком і гарно перемішуємо. Беремо п'ятсот сорок грамів муки та просіюємо її. Зазвичай я спершу просіюю муку, а потім вже відміряю необхідну кількість стаканом. В мене вийшло усього одинадцять стаканів. Далі ставимо на вогонь сто шістдесят мілілітрів молока та підігріваємо його. Але воно не повинно у нас кипіти. У тепле молоко кришимо дріжджі або всипаємо сухі дріжджі, які у кого є, та добре все перемішуємо. Також додаємо три столові ложки муки та три столові ложки цукру. Все це потрібно добре перемішати. Також беріть вінчик і отак добре-добре пройтися, щоб наша опара працювала і швиденько піднімалася. Після чого накриваємо нашу опару рушником і залишаємо в теплому місці. Ось тут у мене вже постояло десь двадцять хвилин і ось так добре піднялася. До нашого тіста додаємо яйця та ванільний цукор, або, як у моєму випадку, це ванілін. В мене не один штолен не обходиться без мигдальної муки, тому її обов'язково теж додаємо. Можна купити вже готову або зробити самостійно, це дуже просто. Купуйте сто грам мигдаля та перемелюйте його. Можна також завчасно його очистити, але я цього не робила, тому в мене сама мука вийшла такого коричневатого кольору. Це вже готове наше тісто, ми туди додали мигдальну муку, додали туди масло, яйця та перемішали це все з нашою заготовкою сухофруктів. Далі починається самий цікавий процес, будемо ліпити форму штолена. Він такої овальної форми не просто так. Вважається, що саме така форма нагадує немовля Христа у пелюшці. Звичайно, можна використовувати скалку, але я все ліплю руками та мені здається так набагато швидше.
Поділіться в коментарях, кому як зручніше, скалкою або без неї. Далі викладаємо наші штолени на пергамент та даємо деякий час полежати та піднятися. До речі, в цьому році в мене штолени вийшли доволі великі, і я згадала, що колись в давнину слово штолен означало лише примітно великий розмір хлібини, а зовсім не говорило про його вкусові властивості. Коли штолен вже трохи піднявся, ми відправляємо його у духовку. Ставимо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, але час випікання залежить від того, якого розміру ваш штолен. У мене пішло десь п'ятдесят-шістдесят хвилин на один штолен при цій температурі. Ось такий у нас вийшов штолен. Далі беремо вершкове масло, розтоплюємо його та змащуємо наші штолени. Це обов'язково робити, коли він ще гарячий. Масло не шкодуємо, штолени потрібно змастити дуже добре з усіх сторін. І останній етап в приготуванні нашого штолену – це посипати цукровою пудрою. Її нам теж потрібно багато, тому що змащений маслом штолен буде вбирати в себе цукрову пудру. Штолен необхідно посипати з усіх сторін до тих пір, поки він не буде повністю білосніжний, навіть на тій, на якій він лежить. А ось так виглядає готовий витриманий штолен у розрізі. В мене він стояв три неділі, і цей етап дуже важливий для штолену. Це необхідно для того, щоб за цей час весь аромат та смак від сухофруктів розкрився та передав свої властивості тісту. Смачного!